Вітаю вас з святами, з Різдвом Христовим та Новим роком. Дуже сподіваюся, що наступний рік стане кращим і легшим для кожного з нас. В цьому святковому відео я хотів би вам розповісти про історію одного київського забудовника, про жадібного забудовника, який намагався відхапати собі технічні приміщення і залишити людей ні з чим. І, власне, ця історія буде у форматі казки, аби розкрити всі ті нюанси, з якими зіштовхувалися мешканці, як вони намагалися боротися з забудовником, ну і, власне, до чого це все дійшло. Отже, заваріть собі щось смачненького, тому що казочка буде хвилин на 5-7, але воно того варте. Обов'язково додивіться це відео до кінця, аби дізнатися, що трапилося з дідом Іваном. Мене звати Володимир Копоть, ви на каналі Monitor.Estate, інвестиції в дохідну нерухомість. Поїхали! Гра діда Івана, коли жадібність зустрічає єдність. Жив був собі дід Іван. І все в нього було. І хатка велика, і дружина файна, і дітки здорові. Дід Іван був невеличкого зросту, з часом полисів і відростив добряче живота. Статки свої заробив на торгівлі продуктами та логістикою, але чомусь йому не сиділось на місці. Вирішив якось дід Іван хатку збудувати. Ну як хатку? Собачу будку на 25 поверхів, щоб розселити всіх родичів, знайомих, друзів, щоб в кожного була своя комірка. Вирішив і взятися до роботи. Обійшов кожного, попросив гроші, на які буде будувати. Натомість обіцяв віддати кожному по кімнаті. Як не дивно, але люди пішли йому назустріч. Повіддавали ледь не останнє, аби допомогти діду Івану, але ще й собі нове помешкання отримати. Правда ж знайоме? І от засукав дід Іван рукава і взявся будувати. Минав день за днем, місяць за місяцем, рік за роком. Минали дні, гроші закінчувалися. Охочі жити в його хатці вже все сплатили сповна, а будинок був готовий майже на 90%. Але з горем навпіл таки збудував хатку і зрозумів, що лишився ні з чим. У всіх було по комірці, а в нього тільки слава про Івана Забудовника і більше нічого. Сів дід Іван думати. Довго думав, де прорахувався і що робити. І прийшла йому цікава думка. А що, якщо він забере собі підсобні приміщення та технічні приміщення? Вони ж нікому не належали, а значить нічиї. А оскільки він був забудовником, то вирішив, що ці приміщення мають бути його. Але просто сказати і важко зробити. Покликав дід Іван внучка Данила на допомогу. Дуже в нього внук вийшов, статний, з широкими плечима та красивою копною русявого волосся на голові. На мою голову можна не дивитися. Стали удвох думати, і тут Данило йому каже: «Слухай, діду, а що якщо нам хряка назначити власником цих комірчин і підсобних приміщень?» «Ну якого хряка? Його ж не існує в природі». «Там то й річ, запишемо все на нього». Данило, але ж то наче якось не по-людськи, га? Так то воно так, проте хряк буде з нашою власністю і від себе відведемо підозри. А що ж люди скажуть? Ах, що нам до людей? Вони ж своє отримали? Отримали. Тепер і наша черга щось отримати і собі.
Давай. Тобто я маю просто сказати, що у тих приміщеннях хряк головний, так? Саме так. І ніхто нічого не може зробити, бо ти їм потім воду зі світлом відключиш, якщо будуть противитися. Потиснули руки і приступили до реалізації задуманого. Записали все на хряка і цю інформацію повісили на дошці оголошень в будинку. Зрештою, їм вдалося це зробити. Однак чутки розлетілися швидше, ніж діду Івану з прибічниками вдалося папери оформити. Жителі про це дізналися, і їх, звісно, це не влаштовувало. Спочатку були поодинокі спроби завадити захопленню, але коли стало зрозуміло, що один у полі не воїн, зібралися громадою докупи і почали відстоювати своє. Гуртом легше і батька бити, вирішили люди. І тут почалося. Спершу громада звернулася до старійшини, попросила про допомогу та припинити свавілля діда Івана. Старійшина, сивочолий чоловік з глибокими зморшками на лобі, залишив прохання громади без уваги, бо ніколи йому, до свят треба готуватися. Тоді громада пішла до бабки Повитухи вразуміть діда Івана. І тут марно. Баба ще й качалкою помахала на них, мовляв, нічого лізти. Он він вам цілий будинок збудував, а ви невдоволені такими дрібницями, ну. Розголос про проблеми вже розлетівся далеко за межі села, де був збудований будинок. Вже навіть спостерігачі з інших повітів злетілися, щоб подивитися на заворушку. Знали про це не тільки люди, але й навіть і миші на краю світу. Однак публічний розголос також не призвів до успіху. Тоді громада вирішила захистити свій будинок. Позбирали зброю, хто вила, хто граблі, стали навпроти входу і по черзі, як вартові, стали пильнувати, щоб дід Іван і його посіпаки не змогли зайти до приміщення. Дід Іван, побачивши, що громада стоїть біля входу до будинку, похмуро зітхнув і зрозумів, що ситуація стає серйозніше, ніж він думав. Разом із Данилом він стояв осторонь, спостерігаючи за мешканцями, як гуртом зібралися захищати свої права. «Що будемо робити, діду?» – запитав Данило, нервово потираючи руки. «Люди вже на межі. Якщо вони не пустять нас до приміщень, план піде коту під хвіст». «Тихіше, Даниле», – відповів дід Іван, задумливо поглядаючи на натовп. «Нічого, підемо іншим шляхом. Треба діяти хитріше. Як не силою, то хитрістю виграємо». Іван вирішив змінити тактику. Він знав, що громада була втомлена, виснажена і обурена, але при цьому довіряла йому як забудовнику, який дав їм житло. Він вирішив використати це на свою користь. Наступного ранку під приводом урочистого зібрання дід Іван звернувся до мешканців будинку. «Люди добрі!» – почав він голосно і впевнено. «Я чув ваші занепокоєння і розумію, що ви хочете захистити свої права. Але прошу вас зрозуміти, що ці підсобні та технічні приміщення ніколи не були призначені для житла. Я, як забудовник, хочу лише навести лад і забезпечити комфорт для всіх нас».
Лад? Вигукнула одна з мешканок, що стояла по передньому плані. Ти забираєш у нас приміщення, називаєш це ладом? Технічні приміщення не призначені для загального користування, наполягав дід Іван. Нам потрібні для обслуговування будинку, і я вирішив зробити це на благо всіх нас. Громада почала шепотіти між собою. Деякі мешканці вагалися, не знаючи, кому вірити, але інші, більш пильні, не збиралися здаватися. Але чому ці приміщення раптом почали належати якомусь хрякові? Хто він взагалі такий? Запитав один з чоловіків. Невже це на благо всіх? Ми знаємо про твої хитрощі. Це все для нашого спільного комфорту, захищався дід Іван. Хіба я колись робив щось проти вас? Ви ж самі знаєте, як важко було збудувати цей будинок. Дайте мені можливість довести справу до кінця. Однак громада не повірила йому цього разу. Вони зрозуміли, що справа йде не про благо, а про жадібність і бажання діда Івана привласнити те, що належало всім. Ми більше не віримо твоїм словам, Іване, вигукнув інший мешканець. Ми бачили, як ти намагався захопити ці приміщення, і не дозволимо цього. Якщо треба, ми будемо боротися. Дід Іван зрозумів, що ситуація виходить реально з-під контролю. Він знову покликав Данила на нараду. Нічого не виходить, діду, сказав Данило, нервуючи. Люди стоять міцно і не здадуться. Може, краще відступити? Ні, твердо сказав дід Іван. Ми вже зайшли надто далеко, але якщо громада так наполягає на своєму, нам доведеться скористатися іншим планом. Наступного дня дід Іван несподівано оголосив, що готовий піти на поступки. Я вирішив відмовитися від своїх прав на ці приміщення, сказав він з посмішкою на обличчі, але з однією умовою. Всі питання щодо управління ними будуть вирішуватися під керівництвом хряка. Він найкраще знає, як утримувати такі будівлі і зможе забезпечити порядок. Громада знову зашуміла, але Іванові хитрощі були помітні майже вже всім мешканцям будинку. Вони зрозуміли, що хряк – це і є дід Іван, який хоче отак контролювати приміщення. Ми з цим не погодимося, вигукнув один з лідерів громади. Ми створимо власний комітет з мешканців будинку і самі будемо вирішувати, як використовувати наші приміщення. Ні хряк, ні ти, Іване, не будете командувати тут. І тут громада остаточно об'єдналася. Вони вирішили взяти управління будинком у свої руки, створили ініціативну групу з мешканців, а біля будинку прив'язали свиню на повідку з табличкою «Хряк», як нагадування діду Івану, ким насправді був той.
Як то кажуть, гуртом можна подолати навіть найхитріші схеми. Що ж, друзі, на сьогодні у мене все. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи були ви в подібних ситуаціях, коли забудовник намагався забрати правдою і неправдою приміщення загального користування, які належали, власне, всім мешканцям будинків, а не тільки йому. І що саме головне, як ви ці питання вирішували, чи віддали, чи боролися. Можливо, ви знаєте якісь способи, як цього уникнути або допомогти іншим мешканцям, які постраждали від свавілля забудовників. То підкажіть, будь ласка, в коментарях, як ви ці питання вирішували. Це дуже цінно, справді цінно не тільки для нашого каналу, але для більшості людей, які інвестували або купляли квартири у новобудовах. І окремо від себе хочу попросити, щоб ви чесно написали в коментарях, що ви думаєте про формат цієї казки, чи варто мені продовжувати писати в цьому режимі. І це насправді покаже мені вектор моєї подальшої роботи, і буду вам вдячний за чесний відгук. На сьогодні у мене все. Мене звати Володимир Копоть, ви були на каналі Monitor.Estate. Інвестиції в дохідну нерухомість. Далі буде.